Музика свободи та творчості – таке визначення джазу дає ЮНЕСКО. У дві тисячі одинадцятому році ця організація виступила з ініціативою відзначати День джазу тридцятого квітня. Там вважають, що ця музика – інструмент освіти, укріплення миру, єдності та розвитку співпраці між народами.
It is still the most democratic form of communication in the world.
Це все ще найбільш демократична форма спілкування в світі. І для мене цим все сказано.
To me, that says it all.
It's a part of the fabric of American culture, and uh, it, it will survive, if not thrive.
Це складова американської культури, і вона, якщо не процвітатиме, принаймні виживе. Унікальний синтез африканської та європейської музичних культур виник у Сполучених Штатах на початку ХХ століття. Музика, в основі якої лежить рабство, завжди виступала проти усіх форм гноблення. Цього року центром Міжнародного дня джазу став Стамбул.